Мої вітання. Це марафон на телеканалі TV7+, і ми продовжуємо роботу в прямому етері. Для тих, хто щойно доєднався, я нагадаю, що ви можете залишатися з нами і в онлайн форматі, тому доєднуйтесь до трансляції на YouTube-каналі TV7+, а також на офіційній сторінці у соцмережі Facebook. Саме там ми чекаємо на ваші коментарі і питання і обов'язково їх озвучимо у цій студії. Ну а далі будемо говорити про життя українців. Безумовно, воно продовжується, і ми маємо розуміти, що українців має ставати більше. Тож про свідоме та відповідальне батьківство поговоримо із директоркою громадської організації Save a Life International Хмельницького Наталією Яромій, а також адміністраторкою Тетяною Побережник. Я вас рада бачити в нашій студії. Слава
Дякую.
Навзаєм.
Україні!
Навзаєм.
Героям слава.
Якщо говорити про запити жінок, які, до прикладу, зараз або вагітні, або опинилися із маленькою дитиною на руках і не знають, як діяти, чи з такими запитами саме до вас приходять, чи можна що ще додати до цього списку?
Ну, у нас різні є. Перший запит – це коли мама залишається вагітна або з маленькою дитиною.
Угу.
Особливо зараз, під час війни, коли вони втрачають свої домівки і з дітьми на руках вони приходять. Зараз набагато чаще до нас, вони приходять, тому що, перше, жінки на 860 гривень в місяць з дитиною вижити нереально. Тому це перший запит є матеріальна допомога. Також звертаються жінки, коли вона стоїть перед вибором, чи її народжувати дитину, чи не народжувати дитину, тому що вона не знає, як жити далі їй самій. І ми надаємо також матеріальну, моральну допомогу жінкам, які втратили, на жаль, дитину не по своїй вині. У нас є така програма «Ниточка надії».
Якщо про вікову категорію говорити, від якого і до якого віку до вас звертались жінки?
Від 16 років до 42.
Від 16 до така досить велика вікова категорія, насправді, але запити і питання схожі, і проблеми, на жаль, схожі. Якщо говорити про час повномасштабного вторгнення, чи запити збільшилися, чи змінилися ці запити?
Дуже збільшилися, тому що якщо в нас до війни могло звернутися 6 клієнток в місяць, то під час війни це було 6 клієнток в день.
Так. Як із таким запитом ви впоралися?
Ну, я скажу вам, у нас команда швидко мобілізувалася. Ну, дякуючи команду, тому що майже всі волонтери в нас залишилися в команді.
Угу.
Також нові волонтери, вони пройшли швидко адаптацію. Якщо до війни це потрібно було 2 роки, вони проходили тренінги, навчання, то під час війни вони просто ставали зразу і працювали.
Насправді це непросте завдання, коли такий великий потік людей, які мають потреби, це складні потреби, це дійсно потреби вирішальні, дольові. І якщо говорити про те, як ви самі впоралися із цим запитом, чи потребували психологічної допомоги ви, команда, пані Тетяно?
Так, у нас, по-перше, у нас відкриті стосунки. Ми просимо допомоги один в одного, тому що ми теж, як люди, проходимо різні життєві ситуації. Навіть якщо в нас не маленькі дітки, як от Наталочки двоє, то і дорослі вони також трошечки вимотують. Але на сьогоднішній день ми підтримуємо один одного, ми всі віруючі люди, тому ми знаходимо підтримку і в команді, і в Бозі, і отак.
Взагалі, якщо говорити про тенденцію, за якою ви спостерігаєте і до повномасштабного вторгнення, і зараз, ось це питання свідомого батьківства, наскільки воно більше стало відомим молоді?
Ну, зараз вам скажу. Молодь зараз після війни більше молоді є переживання про насилля, коли ми викладаємо.
Угу.
Але дивлячись на хлопців, вони більш стають свідомими, бути батьками, брати на себе відповідальність. Війна згуртувала українців, і ми почали вже більш думати про те, що наша нація не стає і що робити, щоб її збільшити.
Насправді, дійсно, питання з народжуваністю залишається у 23-му році точно критичним, і ми не знаємо, як ця статистика буде змінюватися далі, тому що досі залишається в складних умовах молодь, молодь боїться народжувати, молодь дійсно хвилюється про ті наслідки, тому, власне, підтримка їм необхідна. Якщо от саме про підтримку говорити вагітним, так, з яким запитом вони приходять?
Ну, матеріальна допомога, психологічна допомога приходять.
Угу.
Також, ну, жінка стикається з тим, що, наприклад, закритий простір у неї відбувається. Якщо до декрета в неї було купа друзів, то після декрета у неї раптом не стає подруги, вона стає одна і дитина.
Угу.
Також в неї є переживання післяпологова депресія, вона не знає, що їй робити. Є мами, де вони проходять спеціальний соціальний супровід, де ми складаємо з ними договір, і наші волонтери вчать мити дитину, доглядати, тому що вона не розуміє, як це робити.
Ну, це про базові потреби, насправді, так, які є необхідності.
Да.
Чи насправді дійсно кожна, хто народжує, до прикладу, вперше, у неї виникають питання того, як усе робити правильно, навіть ось такі речі, як помити дитину або доглядати і так далі.
Зараз є багато переміщених осіб, і десь розірвані сім'ї, де часто, як передавалась бабуся, вчила маму, показувала.
Угу. Так.
Я пам'ятаю, мого першого сина купав мій тато, і я бачила, як це робити. І нас цьому ніде не вчать. Да? Про це розказують, ми дивимося якісь фільми, але подивитись фільм і зробити це самому – це різні речі. І тому звертаються, але ще, на жаль, обмаль інформації. Просто хто володіє інформацією, володіє, кажуть, світом.
Так.
І Є багато організацій, які допомагають, але треба вміти звернутися. У нас ще не дуже розвинена культура звернутися по допомогу. Знаєте, можна зараз дуже відкриті відносини, багато людей, які хочуть. Ми така нація, яка хоче допомогти один одному. Просто потрібно підняти слухавку, позвонити і сказати, що тобі потрібна допомога. І все.
Ось це, до речі, це цікавий момент, культура попросити про допомогу. Чи бачите ви дійсно, що серед тих, хто до вас уже навіть звертається, вони соромляться, можливо, про щось питати або розповідати про свої запити?
Звичайно, особливо люди, знаєте, коли вони до війни мали все, і війна в них забрала, коли вони приходять, і вони зразу нам невдобно просити. Ми ніколи цього не робили. І часто навіть, що вони приходять, це їх друзі привели, подруги, сусідка. А можливо, знала про нас, але вона десь півроку мовчала, бо боялася підійти.
Взагалі, ви говорили про те, що це таке ком'юніті молодих мам, які підтримують одна одну, яка стають подружками одна для одної, тому що у них одні на двох проблеми і запити. Чи дійсно молодій мамі важлива підтримка тих, хто проходить той самий шлях?
Звичайно. Тому що мами, я вам так скажу, вони найбільше знають інформації, і навіть мами одна одну, клієнтка, вона порадять, де знайти допомогу, ми можемо не знати тої інформації. От, тим більше, що багатьох воюють чоловіки, і вони залишаються з дітьми одні, інші їм допомагають. Вони допомагають одна одній підтримати, там, той в Бахмуті воює, той на Запорізькому напрямку. І вони як опора одне одне допомагають бути сильними, а інколи навіть виплакатися, тому що не вистачає сил вже триматися.
Пані Тетяно, от якщо говорити про цю комунікацію, чи складно людям відкриватися одна одній, враховуючи дійсно і ті обставини, про які ви говорили, і ті моменти, в яких люди опиняються?
Непросто. Коли приходить вона, до нас, звертаються жінки, до тих пір, поки вона не зрозуміє, що це територія прийняття і захисту, де її не осудять, де її підтримають, тільки тоді вони розслабляються. У нас є уроки арт-терапії, різні вправи з психологами, в кожної мами свій шлях. Але в нас в керівництві є така шикарна задумка, що коли мами будуть звертатися до нас, така екосистема, ми їм будемо допомагати, вони будуть ставати на ноги, і вони будуть допомогою для слідуючих мам в нашому центрі. Тобто мами підтримують мами, і так буде йти життя на Україні, поповнюватися сім'ї, народжуватися діти, і довіра один до одної, вона буде більша, і Знаєте, ми всі, в принципі, хочемо двох речей – бути прийнятою і бути коханою. Так? І це те, що рухає світом. Ми намагаємося створити таку атмосферу для мам.
Ми знаємо, що ви створюєте такі лекції для мам, так? Це запити на їхні питання, чи як ви теми обираєте для цих лекцій?
Ну, у нас є в організації академія, Save Life Академія, де за рахунок практики, тобто оцінювалася робота вже наших 8 років, що ми є, які є запити і що потрібно для жінки. Це є лекції материнства, лекції там «Мадам Шик», де жінки навчаються просто бути жінкою, відчути себе як жінкою, гідність. І лекція, де вона вчиться полюбити себе, материнство, фінанси, тобто все береться з потреби жінок.
Скільки таких лекцій є? Чи це дуже багато?
І багато.
Це одна книжка має десь 12 лекцій. Кожний посібник, він розрахований на 3-4 місяці.
Так, пані Тетяно, ви що хотіли додати про лекції?
Хотіла сказати, що ми маємо таке гасло «Святість життя, гідність жінки загорнуте в любов».
Так.
І цим все сказано.
Дуже важливим ще моментом є того, як зараз підлітки і молодь, власне, зростає, в якому вони середовищі зростають. І також ви проводите такі лекції, так, у навчальних закладах. Розкажіть, як ця ідея зародилася?
Це все розпочалося до початку організації, коли започаткувалася організація, наш організатор і президент Надія Гординська, вона є співачка, і вона їздила по Україні з гастролями, виступала. І її подруга запросила в університет для того, щоб провести лекції для дівчат проти абортів. І вона взяла там участь, і просто її вразило це, тому що у неї на 5-му місяці вагітності замерла дитина, вона пережила втрату сина. І вона побачила, що наші дівчатка переривають вагітність на такому терміні, і це відгукнулося. І тоді в Києві було організована програма, де вони їздили з університету і проводили такі шоу для молоді.
Просвітницькі.
Як молодь реагує на це? Чи вони не соромляться ставити питання? Чи не соромляться говорити більше? Або взагалі як реагують?
Можна я, тому що я відповідаю за це і хочу вам сказати, у нас така розкута і освічена молодь, вони іноді ставлять такі нам запитання, над якими нам в подальшому треба працювати. До прикладу, ми не планували говорити на цю тему, але вони достатньо. Спочатку вони починають хіхікати, знаєте, у нас три блоки йде.
Перше – це зустрічання стосунки хлопця з дівчиною, друге – це внутріутробний розвиток дитини. Ми розповідаємо, що відбувається отам, от в тайні. А потім це, коли пішло щось не так, це ми говоримо про аборти, про захворювання, для того, щоб вони розуміли, право вибору в них, але вони мають знати, які можуть бути наслідки це. І вони спочатку хіхікають, вони так все, але вже до третього блоку вони стають більш серйозніші. Бувають емоції, бувають сльози, буває така, знаєте, воно торкає серце. І ми роздаємо свої візиточки і говоримо, краще, якщо є проблема, зателефонуйте до фахівців. Подружка – це круто, але вона, можливо, не знає всіх шляхів, які можна знайти для себе, вибрати в цій ситуації.
Чи ви дійсно помічаєте, що молодь стає більш обізнаною в цих моментах і як оця обізнаність далі впливає на їхнє життя, на ваш погляд?
Ну, справа в тому, що не завжди обізнаність грає гарну роль, та? Тому що я знаю все, це одне, а що потім буде? Ми маємо потім наслідки любих наших рішень, любих наших дій, знаєте? І іноді вони думають, що це все легко і просто. Але зараз, от саме цей час, в якому ми живемо, він заставив їх замислитись над цінністю життя, над цінністю особисто їхнього життя і життя того, яке Господь посилає жінці, знаєте, бути продовжувачкою цього. І ми так будуємо наші зустрічі, щоб вони почали роздумувати над цим. Не просто так, а, воно мені не потрібно, а навіщо це відбулося, як я потім буду жити, що мені робити. Тому що в нас по статистиці в Хмельницькій області взагалі народжуваність вагітні дівчата з 14-13 років. І дуже омолодився вік тих, хто вагітні. І тому про це потрібно говорити і показувати, що ми не проти, ми за в будь-якій ситуації, при будь-якому прийнятому рішенні. Або за життя, або ні, але ми поряд в будь-якій ситуації.
В такій ситуації підліткам дуже важливо пояснити, що вони мають звернутися до дорослих за підтримкою і за допомогою. Чи, можливо, ви запитували, або чи говорили вони, чи з батьками вони готові ділитися такою ситуацією?
Ну, ми психологічно підготовлюємо маму, особливо коли вона до 16 років вагітна, чи в 16, коли вона неповнолітня ще, що вона повинна поговорити з мамою.
Угу.
Це дуже важко, але ми це проводимо цілий процес, як підійти, що коли мама буде в настрої, то обов'язково скажи, тому що це скаже сусідка, і це буде набагато гірше. От, і в нас от є клієнтки, коли є мама і дитина, вони є наші клієнтки.
Дочка поділилась з мамою, мама також була вагітна, вони зараз разом найкращі подруги.
Взагалі, ось такі історії, я впевнена, що у вас їх дуже багато. І ви розповіли навіть про те, що є жінка, яка зараз захищає нашу країну на лінії фронту, і вона теж зверталася до вас. Розкажіть цю історію.
Ну, це є наша клієнтка, в неї двоє маленьких дітей, вона до нас звернулася вагітною. От коли почалась повномасштабна війна, вона виїхала за кордон, і ми собі були спокійні, що старі наші клієнтки вже за кордоном, ми працюємо з новими, і тут нам в Вайбері повідомлення: дівчатка, вітаємо вас передової, ми дивимося, вона в військовій формі, вона захищає нас, і це нас дуже вразило, що вона вернулася за кордону, залишила дітки з мамою і зараз захищає нас, щоб ми могли тут працювати.
Так, за це ми дякуємо насправді і жінкам, і чоловікам, тому що ми зараз можемо говорити про те, що українців має бути більше, що українці мають бути освіченими, і говоримо взагалі про майбутнє, так, яке з нами зараз ми можемо планувати принаймні.
Да.
Якщо говорити про підтримку ось цих от фактично ще підлітків, так, вагітних, чи відрізняються вони від тих, хто вже у свідомому віці приходить до вас із вагітністю? І якщо так, то якими запитами, якими моментами?
Ну, коли приходять підлітки, по-перше, в них перше питання, що їм робити далі. Чи залишати цю дитину, тому що вона студентка університету, їй треба брати академвідпустку, у неї ще життя в розпалі сил.
Угу.
От, і перше, що ми надаємо їй, що потрібно залишати. Далі їм треба більш така, ми працюємо, щоб цікава програма, як молоді потрібна молодь. Згуртовуємо їх з такими самими друзями, як вони, що вони не одні такі, що це не соромно завагітніти в 16 і що ще в них життя попереду. Старші, вони більш свідомі, але є в них свої комплекси, що вона завагітніла в 40.
Угу.
Щоб дорослі діти, і вже інший йде процес роботи. Але програма в них йде одинакова.
Ну, фактично, якщо говорити про згодом їхні відгуки, що вони вам кажуть, за що дякують?
У нас є таке, знаєте, невеличке портфоліо на кожну маму. Тобто, починаючи від анкети, яку вона заповнює, коли приходить до нас, і потім там вона працює з психологом, якісь малюнки, якісь її відгуки, якісь домашні завдання вони виконують. Дуже багато вони такого нам дають зворотнього зв'язку, що просто нас розчулюють. Вони говорять, що ви зовсім кардинально поміняли наше життя, наше прийняття, ваше от то, як ви нас приймаєте, як ви нас вивозите, <laughs> як вони кажуть, як ви нам допомагаєте в будь-який час, там, бо ми буває і в пологові будинки, і на виписку мами, і свята, і з чоловіками, заспокоюємо чоловіків. Всякі різні бувають сім'ї.
Взагалі відгуки дуже, дуже такі, знаєте, що торкають наші серце і дають нам наснагу працювати далі. Є такі, які доторкнулись, отримали одноразову допомогу і просто розуміють, що їм це не потрібно, але або просто ще не прийшов час. А є такі, які вже другий чи третій, Наталочка, третій раз народжують і такі йдуть, знов стають нашими клієнтками.
Да.
Це, мабуть, що є показник того, що ми вкладаємо своє серце і це має свої наслідки.
У нас от одна дівчинка, вона була, приходила до нас, і перша її консультація, вона йшла на переривання вагітності, ми з нею мали спілкування, все, і вона прийняла рішення народжувати. І коли вона вже це рішення прийняла, вона прибігла і вона каже: дякую вам. Дякую, бо ви врятували не тільки життя моєї дитини, ви врятували моє життя. Бо якби я зробила аборт, я б не жила би, я би щось з собою зробила би. А так нас живе двоє, вона зараз виїхала за кордон, в неї чудові відносини з мамою.
Тут важливо зрозуміти, що в критичний момент мають потрапитись на твоєму шляху люди, які тобі допоможуть, які дадуть пораду, і, можливо, ти до цієї поради дослухаєшся. На завершення, чи є соцмережі у громадської організації, де можна стежити за цими історіями, про які ви розповіли, або ж дізнаватися про те, як до вас звернутися і які є у вас заходи для вагітних або для матусь?
Звичайно, у нас є в Фейсбуці сторінка і в Інстаграмі у нас активно ведеться сторінка з подіями, з контактами.
Тому закликайте, так.
От такий значок, написано Save a Life Україна або Збережи життя Хмельницький, і воно приведе до нас.
Угу.
І ми знаходимося, якщо можна, провулок Чубинського, 2/18. В цьому році, не дивлячись на військові справи, люди, яких Бог розполагає серця нам допомагати, нам придбали приміщення. Ми тепер не ходимо по зйомних офісах, ми маємо там приміщення і готові прийняти всіх, хто буде потребувати нашої допомоги.
Чи плануєте ви надалі проводити ці виховні години у навчальних закладах або проводити лекції для матусь, тренінги і так далі?
Так, звичайно, ми працюємо з 10 до 18, наше приміщення відкрите, і в нас вже заплановано на цілий рік роботи. Ми хочемо відвідати кожен університет, кожну школу, мати співпрацю з лікарями, щоб ми ефективними були для кожної жінки.
Ми дякуємо вам за те, що ви завітали до нашої студії, розповіли про те, яку допомогу жінки можуть отримати. Ну а ми закликаємо вас не соромитися просити про допомогу, якщо вона вам дійсно необхідна. У студії з нами була директорка громадської організації Save a Life International Хмельницький НАТАЛІЯ ЯРОМІЙ, а також адміністраторка Тетяна.